Тепер ми з вами розберемо, як правильно накладати турнікет рятувальником постраждалому двома руками на ногу. Нагадую вам, що ми обов'язково маємо дотримуватись правил біологічної безпеки і обов'язково працювати в гумових рукавичках для того, щоб запобігти контакту з біологічними речовинами постраждалого. Після того, як ми дістали турнікет КЕТ 7 генерації з оболонки і ми зрозуміли, що є кровотеча з, наприклад, правої кінцівки, ми можемо накладати цей турнікет двома способами, в залежності від того, як вам більше пасує по ситуації. Ми можемо розкрити турнікет і накинути на ногу кільцем, а можемо працювати так само, як ми накладаємо його самому собі двома руками на ногу, тобто повністю розкрити турнікет. Знов таки, оскільки ви працюєте двома руками, немає принципового значення, в якому напрямку у вас буде розташований пасок. Ми накидаємо максимально високо і обов'язково маємо перевірити, що у постраждалого в місці накладання турнікету немає в кишенях габаритних або грубих предметів. Якщо є, ви маєте або звільнити кишеню, або можна просто підтягнути одяг таким чином, щоб між турнікетом і одягом і шкірою не було зайвих предметів. Після того, знов-таки, ми продіваємо пасок в прорізь на пряжці. Однією рукою ми притримуємо турнікет в зворотньому напрямку і затягаємо його максимально щільно. Фіксуємо велкро і знов-таки обов'язково робимо перевірку на те, щоб у вас кінчики трьох пальців не проходили між турнікетом і одягом. Якщо все добре, то ми так само в будь-якому напрямку крутимо турнікет і робимо таку кількість обертів, яку ми можемо зробити фізично. Після того, як ви вважаєте, що ви затягнули його максимально, ми так само фіксуємо вороток в S-подібний фіксатор і перевіряємо, щоб не було кровотечі. Досвідчені медики так само мають перевірити відсутність пульсу дистальніше або далі від серця. Якщо кровотеча не спинена або присутній пульс, то ви маєте зробити щонайменше ще один оберт турнікету. Якщо кровотеча спинена і пульс відсутній, ми фіксуємо остаточно цю конструкцію стрічкою з надписом «Time» і записуємо час накладання турнікету.